Як я поборола одну із своїх самих закадичних хвороб. З самого раннього дитинства я дуже мучилась ангінами. Це було на постійній основі: літо, зима, осінь, весна, у мене постійні ангіни. Є така письменниця Луїза Хей, яку мені колись порадила дуже хороша людина, Іночка, дякую, яка говорить, що всі наші хвороби від психосоматики. Що таке психосоматика? Це наука, яка займається вивченням хвороб людей, які виникають на фоні певних психологічних та емоційних стресів. Що таке ангіна? Да? Ангіна – це захворювання горла. Що таке горло? Горло – це невисказаність, горло – це непроявленість, так далі і тому подобне. Так як більшість дітей з 90-х, да, <laughs> нам як завжди говорили, закрий рот. Це нам говорили батьки, це нам говорили дідусі, бабусі, ну, мені, як мінімум. Також в школі, да, це зараз діти більш проявлені в школі, а у роки навчання 90-х, 2000-х початок, це було, ну, закрий рот і не висовуйся. Я постійно хворіла ангінами. Я хотіла розмовляти, я хотіла проявлятися, але ні, не цей був варіант. Далі також було дуже часто і по життю. Коли оцей паттерн з дитинства дуже глибоко засідає у мозок, що мовчи та не висовуйся, на автоматі ти починаєш хворіти. Да? Ти граєш оцю роль хорошої дівчинки, яку тебе заставляли грати з дитинства. Промовчи, нічого не скажи, краще бути хорошою, чим з кимось ссоритись. Отакою я раніше була. Щоб комусь там сказати, да, в черзі, наприклад, якесь зауваження, чи перукарю, який мене погано постриг. Ні, я мовчки уходила, платила кошти і на цьому все закінчувалось. Потім я почала, да, проявлятися, я почала показувати своє я, я почала відстоювати особисті кордони. Дякую дуже класній книжці, да, Луїза Хей, я прикріплю її, скоріш за все, тут. І потім я почала вести блог. Сразу це були просто соціальні сторінки, а потім це було більш, так сказати, усердно. І коли я цим зайнялась, коли я почала говорити, коли я почала проявлятися, нести в цей світ щось корисне, я взагалі забула, що таке ангіна. Я не пам'ятаю, коли я останній раз неї хворіла. Буває, що першить горло. Тоді я розумію, значить, десь щось ти, Олександровна, не сказала. Тому, кому цікаво, почитайте книжку. Можливо, будуть питання по психосоматиці, задавайте у коментарях, підписуйтесь, будемо далі розвиватися.